Херсон, Мелітополь, Бахмут, Буча, Сєвєродонецьк, Енергодар, Нова Каховка та Гірське. Ці міста об'єдналися з Маріуполем задля розробки стратегії післявоєнних дій, яка є частиною великого плану відродження міста «Mariupol.Reborn». Ті, хто вже повернувся під український прапор, діляться своїм досвідом.
Акцент поставили на комунікацію з громадою, тому що це було важливо. І е, люди, е, вони нас чекали, і ми мали з ними е, мати тісний контакт. Тому, ну, вибачте так за е, простоту, без зв'язку, без нічого, ми просто збиралися в певні часи на площі і давали інформацію. Крім того, що ми вирішували, як нам що робити першочергово, ми давали людям інформацію, що буде, як буде, і в тому числі і гуманітарна допомога, і таке інше.
Безпека життєдіяльності, вирішення гуманітарної кризи, відновлення критичної інфраструктури та підготовка до відбудови. дванадцять напрямків і декілька сценаріїв від найгіршого до повернення в місто без бою. Над планом негайної відповіді працювали експерти з різноманітних галузей.
Коротко, Ігор Іванович і Сергій, будь ласка, старайтесь.
Модель є модель, вона допоможе швидше пристосуватися, але практичний досвід, він безцінний. Тому, звісно, ми постійно будемо коригувати, наповнювати, зустрічатися для того, щоб ця програма була якнайбільше спроможніша.
Нагадаємо, нещодавно у Дніпрі відкрили платформу «Mariupol.Reborn», яка працює саме за напрямком першочергового плану. Усіх охочих запрошують долучитися до роботи. Експерти готові поділитися власними напрацюваннями та врахувати поради інших, вже деокупованих міст України.
Ми разом – це велика сила. От що всередині держави, що за, за її межами. Тому разом будемо триматися і вирішувати всі питання. Все, що домовились, зробили, там надавайте пропозиції, відпрацьовуємо їх, і там ближайшим часом, то, що я розумію, поки ще є можливість, Херсон нас приймає, ми обов'язково сформуємо групу і поїдемо в Херсон, щоб ми подивилися, як це, ну, все відбувалося на, на прикладі, колеги це, я думаю, нам розкажуть.
Вже незабаром маріупольці разом з представниками інших громад планують відвідати Херсон, аби більше дізнатися про виклики, з якими українські міста стикаються після звільнення від російської навали. Валентина Чурікова. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.